Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене сьогодні була закупка в Аврорі. Їздила за таким аромадифузором. Мені дуже подобаються ці аромати, але я ось голубенькі не пробувала, тому вирішила спробувати. Я купила поличку в ванну кімнату і туди ставлю, дуже так красиво виглядає. Тому поїхала, купила і вже їх, знаєте, скажу так, їх є три штуки. Голубенький цей, салатовий і рожевий. Зараз мені подобається от між рожевим і салатовий, салатовий. Але вже спробую цей і буду вже знати, який краще. Цей аромадифузор зараз коштує 111 гривень. Далі я взяла зубочистки, ось такий Фрекенбокс. Красиве таке упакування, і такі зубочистки коштують 39 гривень 250 штук. Взяла, дівчатка, ось таку мапу країни. Дуже багато в Тіктоці рекламували, тільки як вона вийшла. І я, якщо чесно, їздила і не бачила в нашій, ні в одній, ні в другій Аврорі. А сьогодні приїхала, вона є, і вона була по акції. Здається, вона тоді коштувала, ну мені так здається, 129 гривень, а сьогодні вона була 74 гривні. Тому, я думаю, Марійці така карта України дуже нашій сподобається, буде їй так на подаруночок. І, в принципі, тут від 3 років, 3+, і я думаю, їй сподобається вона, 74 гривні. Ще дівчатка взяла ось такий тортик капризуля в Аврорі, він по акції, торт вафельний, 220 грамів. Так щось мені захотілося, я колись куштувала його і дуже нам сподобалось. Так, тут є, значить, 220 грамів, як я сказала, і він коштує 37 гривень. Далі я дівчатка взяла собі жіночі трусики такі, ну, я не знаю, показувати, не показувати, вирішила взяти, взяла ось такий колір, вони недорого коштують, 39 гривень, і ось такий колір. Ну, буду носити, спробую, може, і буде і добре. Далі я взяла, дівчатка, теж в Тіктоці бачу, користуються цією тортілою. Я собі взяла, вирішила взяти порошок, бо була рідка сода, але мені здалося так, що вона ну дуже рідка. Я так потрусила, струсила баночку, і мені якось так вона, ну, так здалося мені. Тому вирішила взяти ось цю, начебто не шкодить поверхню. Це порошок для чищення, це я для раковини на кухню взяла, 34 гривні коштує. Взяла ось такі цукерки желейні, я вам так скажу, традиція у нас. Я б взяла дві, але не було, одна лишилася, вона коштує 22 гривні. Це можна і тортик прикрашати, але вони і так дуже смачні.
Ще взяла ось такі пряники, там дуже багато видів пряників є і дуже багато акцій на пряники. Ось це, наприклад, коштує 19 гривень, це я взяла два ось такі на подарунок квіти, думаю, дуже симпатично будуть. Ми куштували, в принципі, вони смачні. Мені здається, так, приємний такий пряник отримати з такими квітами. Ще взяла ось такий шматочок мила, це крем-мило, чарівна флора, тут є ж 200 грамів, такий величенький шматочок цього мила. І таке мило коштує 34 гривні. Ви знаєте, ось я, наприклад, ну, як приходжу з вулиці, руки мию таким звичайним милом. Діти більш полюбляють рідке, а ми ось, ну, таким. Ну, чогось нам подобається ось так. Так, і все. А, ще папір взяла туалетний. Ну, це обухівський звичайний папір по 11 гривень. До речі, він буває по акції, але чогось сьогодні він по акції не був. Ну, це таке. Так що ось така невеличка була закупка в Аврорі. В принципі, я витратила 602 гривні, ось показую. Щось, 602 гривні, в принципі, нічого такого, але аромадифузор оцей коштує 100 гривень, то трошки зайняло. І ці 4 тортики. 600 гривень ці тортики зайняли. Тому ось такі покупочки в мене в Аврорі сьогодні були. Зараз покажу поличку, яку я придбала для цього аромадифузора. Таку поличку я придбала, дивіться, це салатовий стоїть такий аромадифузор, він вже майже закінчується. І вона, знаєте, чим вона мені сподобалась, не треба нічого сверлити. Оці наліпки вони витримують, ну, там капець-капець, як все витримують. І тут я рушники повісила, це для обличчя. Тому, ну, симпатично воно тут буде дивитись. Я ще хочу сюди поставити якусь свічку, ну, побачимо. І прийшла якраз все складати з Аврори. І привезли мені ось такі зубні щітки, замовляємо, користуємося ось такими зубними щітками. Кура Прокс. Колись мені лікар, ще перший мій лікар, на жаль, вона поїхала в зв'язку з війною, стоматолог, порекомендувала. І ви знаєте, скільки я вже міняла ці зубні щітки, але повертаємось до них знов, скажу так. Я різні моделі беру, це у мене 36, 39,60, а зараз користуємось, здається, іншою. А ні, ось цією. У мене тут ще запас є. Ось ще така є. 54,60. Це і ці такі хороші, і ці хороші. Ну, в цей раз замовила усі. Думала, що в мене немає вже щіток, а коли подивилася, що є, ну, є ще, то буде про запас. Так що ось такі сьогодні покупки в мене були.
Вирішила прибрати під раковиною. Це, знаєте, такий у мене проблематичний завжди шафа така проблематична. Тут я вже вимила відро для сміття, воно зараз висохне, потім надіну пакетик. І ці всі засоби достала, треба всім розібратися з ними. Тут треба розібратися.
І там протерте, так що робота є. Зараз буду наводити порядок. Навела я тут порядочок, поскладала всі свої засоби, це для посудомийної засоби, там запаски, там Віледа запасні ганчірки, там у мене шантеклер треба докупити мені, бо вже закінчується, ополіскувач і моя улюблена бджілка. Там віник, а тут совочок. І наділа вже пакетик на смітник, і все, у мене чисто. Тут у мене така щіточка ще висить на цьому, на крючку. Використовую десь я чищу.
У мене рукавички тут висять. Це Ікеа, вони, знаєте, такі невбиваємі, ну, з ними нічого не трапляється, але у мене одна, я порізала її, випадково так порізала. Тому, в принципі, можна замовити через інтернет-магазин, але поки у мене вони є, то тішуся їми. Мені дуже вони подобаються. Здається, я їх купляла, здається, мені так 29 гривень. Ну, надіємося, що Ікеа скоро у нас відкриється. Так що наводила порядок я без вас, тому що захищаю очі, зараз покажу, чим я захищаю, і в екрані не дуже буду симпатично дивитися. Так, порядок тут навели.
Працювала без вас, тому що працюю в таких окулярах, а якось на відео, знаєте, з'являтися в таких окулярах мені не дуже хочеться. Працюю, захищаючи очі, щоб нічого не попало, тому що, ну, зараз я лікуюсь. Тому такі окуляри наразі мене виручають, я, в принципі, з ними готую їжу і прибираю. І, ви знаєте, трошки мене це вибило, так ми живемо життям, і то не хочеться робити, то не хочеться, а коли отак хворієш і радієш, що ти можеш прибрати, приготувати їжу, порадувати своїх близьких чимось смачненьким. Мені хочеться все робити, знаєте, така ініціатива є, а наскільки мене вистачить, хто зна. Ну, працюємо далі.
Ще хочу сьогодні навести порядок в холодильнику. Він, в принципі, він у мене чистий, я його мила. Просто мені треба все перескладати, поскладати. Звісно, тут якісь крихітки валяються. Треба все це розібрати, тому що, ну, я хворіла, мені було не до цього. І зараз ми це з вами скоренько-скоренько доведемо до ладу.
Коли починаю прибирати холодильник, я завжди виймаю все, що можна, що можливо вийняти з нього. Ну, це практично все. І потім зробила свій засіб, це оцет, вода та спирт. І ще бризнула туди рідкого мила, ну, для аромату, що було. І це все протираю. Дуже такий гарний засіб, вбиваю мікроби. І, в принципі, якщо додаю рідке мило, є аромат. Протираю всередині цим засобом, потім витираю насухо і повертаю все на місце.
Зараз всі люблять естетику, але естетика не завжди виходить, це є факт. Якщо, ну, є діти, є сім'я, не завжди все виходить тримати все в порядку. У мене буває тут такий безлад, що мені капець-капець як стидно. Що в мене тут є в холодильнику? Це я вам казала, дуже багато рецептів знімаю. Цей сир, дуже його полюбляю, я його купляю в Форі. Так, у мене холодильник, якщо довго працює, він пищить. Майонез, це соєвий соус.
Яйця, пару домашніх ще є, і такі є. Кефір, гірчиця, там смакота така лежить, тут приправи, там яйця запас, творог, вечеря, це печінка і залишилась печінка і макарони, ковбаска, йогурт, масло. До речі, це сир нам передали з Німеччини, дуже-дуже дуже смачний. Це ось, ну, такий, можна відзначити цей продукт і купляти. Тому у кого є друзі чи знайомі, хай вам передають такий сир. Так, це сир косичка, це брі залишився, там сметана, сир м'який на салат, такий тостовий сир, і це дуже полюбляю теж такий сир брати. Він, до речі, буває по акції в АТБ. Так, тут соуси, тут молоко і вершки, і там таке, як типа капуста, там, ну таке, коротше. І тут ковбаска з салом. Це овочі, це капуста молода, це стара, може борща треба буде зварити. А тут у мене ось такі там морква, цибулька і чесник. Тому холодильник мій чистенький, акуратний і естетичний. Сьогодні трошки вирішила попрасувати. Взагалі я це діло дуже люблю, але, знаєте, так часу не було. Сьогодні я трошки так розслабилася і згадала такі давні часи, коли я ставила собі якийсь фільм і прасувала, мріяла про якісь думки свої. Ну, мені це діло дуже подобається. А сьогодні хочу підняти таку тему україномовний YouTube. Зараз він дуже так гарно процвітає, і це дуже радує, що у нас такі є дівчатка-україночки, які так ведуть свої канали і діляться своїм життям. Деякі наші україночки виїхали, ну, все пов'язано з війною, але все рівно продовжують вести канали свої. І хочу поділитися каналами, які я дивлюсь. Дивлюсь канал Олі, він так і називається Оля про будні, дуже гарна дівчинка, в неї є два хлопчика. Вона ділиться на своєму каналі про покупки, про мотивацію. Мені дуже подобається мотиваційне відео. Дуже зайшло мені відео, сподобалось, як вона розповіла про посудомийну машину. Ну, заходьте, я залишу посилання і теж приєднуйтесь до неї. Далі ще дивлюсь канал Галі, називається канал «Несе Галя воду». Дуже така талановита дівчинка, її роботи просто це шедевр, кожна робота це як скарб. Теж залишу посилання, заходьте і приєднуйтесь до неї. Ще дивлюся Віту, її канал називається Віта Лайф Влог, здається так, якщо я не помиляюсь. Гарна така господиня, готує такі гарні страви. Дивилася її відео, коли подружка до неї приїжджала, вона там все приготувала. Ну, молодчинка. І ще подобається така риса, скажімо так, легка, так на підйом до організації, переорганізації. Кошик робила на Пасху, мені дуже сподобався її кошик. Тому заходьте, залишу посилання і теж приєднуйтесь. І ще дивлюсь канал Наді, у неї троє хлопчиків, вони виїхали, здається, в Швейцарію, і ділиться її там життям. Вони недавно Дітям вибирали гуртки, це дуже було цікаво. І теж в неї є мотиваційні відео, мені теж вони подобаються, тому теж залишу посилання, заходьте до неї. І ще дивлюсь канал Наді, вона, так, в неї відео такі заходять з рецептами, мені дуже їй подобаються рецепти, іноді теж собі такі беру рецепти, тому теж залишу посилання. Ще дивлюсь декілька каналів, посилання залишу під цим відео.
Будемо готувати з вами вечерю, дуже просту, нескладну. Для цього мені потрібна печінка, морква та ріпчастий лук. А, ще сметанка потрібна і, звісно, спеції. Печіночку я промила під водою, дала їй стекти, щоб вона гарнесенько стекла, і нарізаю її на шматочки. Відділяю там все, що мені не подобається, і буду відправляти на пательню. Але спочатку приготую ріпчастий лук і натру моркву. Моркву я вирішила натерти, а не різати на кубики, хоча можна було і на кубики порізати. Ставлю пательню, даю вершкового масла шматочок, мені подобається на вершковому маслі смажити печінку. Додаю печінку, десь її так підсмажую хвилинки 3-4 і ставлю паралельно варити спагетті. Ось такі спагетті вирішила приготувати до печінки, я думаю, це буде смачно. Поки печінка в мене тут трошки підсмажилась, додаю цибульку, додаю моркву і додаю сметанку. Сметанка у мене була домашня, тому я вже наперед кажу, це вийшло дуже-дуже смачно. Додаю сіль і перець. Більше ніяких спецій я не додавала, а ви можете давати за смаком. Накриваю пательню кришкою і буду десь тушити хвилин 30-40. Ну, буду дивитися. І тут доварюю макарони. Ну, це такий варіант суперовий вечері, тому ось така у мене смачна і поживна вечеря вийшла. І ще вирішила до цього зробити такий салатик. Це пакет такого листя салату, я його мию, завжди мию, сушу в сушці і роблю салат. Помідора, огірок і цей салат. І ще згадала, що у мене такий був сир вологий, я не знаю, як правильно він зветься. Вирішила ще додати, він, знаєте, такий солонуватий і дуже смакував до цього салату.
Ось така начебто проста і смачна вечеря в мене вийшла. Нам дуже всім сподобалось. Всім бажаю гарного апетиту і гарного настрою. До нових зустрічей!